Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку, в небі пташки. Доброго ранку тобі і мені. А зараз, малята, ми з вами разом відправимося в подорож цікавої математики. І будемо ми з вами їхати на потязі. Давайте разом порахуємо його вагончики. Один, два, три, чотири. Молодці, п'ять. Отже, разом вирушаємо в подорож. Першим завданням в нас буде, чи вистачає блюдечок кожній чашці. Давайте. Один, два, три. Отже, малята, як ви бачите, однієї чашці не вистачає блюдечка. Отже, треба, щоб все було порівну, додати треба нам скільки блюдечок? Так, правильно, одне. І разом у нас вийде цифра чотири. Молодці, малята. А зараз за допомогою своїх пальчиків покажіть мені, яка то є цифра. Один, два, три, чотири, п'ять. Все вірно. Зараз порахуємо з вами всі цю посуду. Отже, давайте порахуємо, скільки в нас фіолетових чашок. Один, два, три. Отже, фіолетових чашок в нас три. Зараз порахуємо зелені блюдця. Скільки їх всього? Один, два, три, чотири, п'ять. Отже, зелених блюдців в нас п'ять.
А скільки в нас червоних чашечок? Один, два, три, чотири. Молодці, малята, впорались з завданням. Ви, мабуть, стомилися, то давайте разом зробимо фізкульт хвилинку. Молодці, малята! Наступним завданням ми бачимо на екрані геометричні фігури, але вони є різні за формою та кольором. Отже, знайдіть мені, будь ласка, де ви бачите і скільки червоних квадратів. Скільки в нас їх на екрані? Правильно, три. А знайдіть мені, будь ласка, зелені квадрати. Скільки їх? Правильно, два. А порахуйте всі червоні фігури. Скільки їх? Ну, то ж, звісно, п'ять. А зараз нам треба порахувати всі кути нашого квадрата. Скільки їх? Отже, давайте порахуємо разом. Один, два, три, чотири. Отже, у квадрата чотири кути. Молодці, малята. Наступним завданням в нас буде, нам треба всі фігури зелені вистроїти вгорі, а всі фігури червоного кольору вистроїти внизу. Отже, завдання – зробити це на листочку і вислати мені фото. Отже, дивимося, що у нас вийшло.
В мене вийшло так. Зелені фігури знаходяться в нас вгорі. Давайте їх порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Отже, вгорі в нас п'ять зелених фігур. Із них два квадрати і три трикутники. А внизу давайте порахуємо, скільки в нас геометричних фігур. Один, два, три, чотири, п'ять. Отже, внизу п'ять червоних геометричних фігур. Із них три квадрата і три трикутника. Молодці, малята! А, розпро... а спробуйте, малята, викласти із цих фігур будиночки, тільки так, щоби не сходився колір. Подивіться, як повинно у вас вийти. І в нас вийшли ось такі будиночки з геометричних фігур. Давайте порахуємо, скільки їх. Один, два, три, чотири, п'ять. Отже, в нас вийшло п'ять будиночок. Якщо у вас все вийшло, то ви молодці, малята. І я вам вітання передаю і чекаю вас на наступному занятті. До побачення!